За даними освітніх закладів, сьогодні у Херсоні з понад 27 тисяч учнів, які, ну, є у загальних закладах, ось, на сьогодні у Херсоні 4023 дитини, це за даними шкільних навчальних закладів, і 450 дітей дошкільних навчальних закладів, так? І понад 360 – це училище, тобто це студенти наших із вами училищ. Така цифра дітей, підлітків, яка на сьогоднішній день ми розуміємо, що ці діти перебувають, ну, на території громади. Херсонські діти на сьогодні справді навчаються дистанційно. Так є. Ось, ну, освітній процес триває, власне, планово. Звісно, бувають форс-мажорні обставини чи ситуації, бо в когось немає світла. Ну, ви ж пам'ятаєте, що було з відключеннями. Графіки у різних областях різні. Учитель знаходиться, наприклад, у Вінниці, наприклад, частина класу там у Києві, частина там десь у Рівному, не знаю, там десь хтось у Польщі. І, звісно, от ці індивідуальні, але вчителі обов'язково скидають дітям завдання, відповідно, тестування, індивідуальні заняття. Тобто процес налагоджений максимально, ну, добре, наскільки це можливо в реальних умовах. Так? Ось, ну, власне, діти вчаться.